Привіт-привіт! В рамках підготовки до мого курсу про нарцисів, психопатів і соціопатів, чим вони відрізняються, чим вони вам загрожують, як з ними комунікувати, я вирішила записати вам розбір Дональда Трампа як одного з ну, просто типових проявів нарцисизму, і потім скажу, чого ще, тому що е, персонаж однозначно цікавий, він викликає багато суперечок, він епатажний, і сьогодні ми якраз поговоримо, чому, чому він себе так поводить, е, які його наміри, які його потреби і е, чому, ну, він от такий. І так, дуже багато відповідей від вас було в Інстаграмі. Дональд Трамп, він нарцис, він психопат або соціопат. Чим вони відрізняються і взагалі чи потрібно нам про це в нашому житті знати? Спойлер, навіть якщо ви не знаєте або не цікавитесь цим, як бачите з минулих переговорів, які пройшли в Америці, вони можуть на нас впливати, не дивлячись на те, хочемо ми цього чи ні. Окрім того, що Трамп став вдруге президентом США, він в Вікіпедії підписаний як американський політик, державний діяч, підприємець і колишній телевізійник. Я думаю, що якраз оця телевізійна така жилка, вона дуже-дуже стала йому на руку, тому що ви знаєте, можливо, що багато є прихильників Трампа, тому що він дуже медійна особистість, і ми сьогодні побачимо, чому, бо це якраз, якщо забігати наперед, то це його прям потреба, йому треба бути на виду, йому треба, щоб його бачили. Я думаю, що його поразка в минулому президентстві Байдену була дуже болюча, і ми це бачили, тому що він дуже довгий час від, ну, відрікався від цього, що ні, цього ні, я, я буду подавати там фальсифікацію, що е, сфальсифіковані результати виб-, результати виборів, і що е, це неправда, що я переміг, плюс він підбурював людей е, до захвату е, Пентагону, що є, ну, дуже... Е, я думаю, що е, через те, що заділи його прям е, таке его, е, в нього трошечки підірвало кришечку. Але, як бачите, I'm back. Так як Дональд Трамп, він дуже суперечлива така фігура, він в нас викликає, ну, постійні такі дискусії, він нас не відпускає, не знаю, протягом вже двадцяти років всі про нього говорять періодично, чи більше, чи менше. І так всі, хто коли-небудь бачив промови Дональда Трампа, ви, напевно, помічали, наскільки сильно він самовпевнений і наскільки він а, свою величність підвищує, тому що е, це якраз риса таких е, нарцисичних розладів, коли така самовпевненість, надмірна самовпевненість. Ми ж розуміємо, звичайні люди, що звичайні такі земні люди, що коли людина впевнена, їм не треба про це кричати, тому що ну, я впевнена і все мені достатньо. А коли в тебе така надмірна а, самовпевненість, надмірне звеличення себе, це якраз ознака такого е, ну, величезного, ну, несостиковочки, знаєте, такої, що е, я, воно таке спотворене. Е, ти ніби кажеш, що ти самовпевнений, але якби ти був самовпевнений, ти би про це не кричав, і воно як таке, як колесо, тому що е, впевнені в собі люди, їм не потрібно підтвердження зі сторони про це. Також е, нарцисичні особистості, вони е, хочуть е, себе звеличити. Тобто він же ж е, президент е, країни, так? Але він робить все для того, щоб е, він забезпечив собі свою популярність. Тобто він говорить про себе, він говорить, що я один такий єдиний, що тільки я і ніхто інший. Е, Тому взагалі люди нарцисичні, вони такі проявляють назовні, вони дуже такі істероїдні, дуже люблять увагу, щоб на них дивились, можливо, навіть не завжди в позитивному ключі, а, а можливо, навіть просто е, в негативі. Їм, їм все одно, їм головне увага, головне, щоб ви їх помітили, тому що найгірше для нарцисів – це коли їх не помічають. Він ніколи не зізнається, що щось зробив невірно. Нещодавно, якщо бачили такий шматочок, його запитали, чи ви вважаєте, чи все, що ви вважаєте Зеленського диктатором. Він такий, а я що таке казав? Я таке не казав, не може бути. <laughs> Тобто він ніколи не визнає, що він не правий був. Ніколи. Це е, риса зрілої особистості. Нарциси, вони не зрілі, вони дуже дитячі. Трамп, він сприймає людей як свій ресурс. Так само там на рівні грошей, так само на рівні а, нерухомості. Це все, все для нього ресурси. Тобто це одне і те саме нерухомість і людина. Для нього це одне і те саме. Він не, у нього немає емпатії, він не бачить людського, він бачить тільки ресурси. Також е, Характерні риси нарцисів – це така потреба у визнанні і дуже погане сприйняття критики. По цьому е, інтерв'ю ми можемо це побачити, по цій зустрічі ми можемо це побачити, що як тільки десь е, це навіть не критика, це навіть не підкритика, тобто щось іде не так, як він собі запланував, він починає вибухати. Тобто він не може сприйняти е, те, що ну, він не, не вміє витримати це. Тобто він одразу йде в атаку, тобто бий, біжи, замри, так? Він одразу починає бити. Він постійно використовує такі публічні нападки, постійно робить це так, щоб всі бачили, не те, щоб, знаєте, там за закритими дверима, там хтось десь там сказав, ні, він робить це публічно, тому що йому це подобається. Йому подобається бути публічним, йому подобається проявляти таку свою владу. Для нього е, оце президентство, для нього це, ну, найбільша така, одна з найбільших е, прерогатив, що він от прям найкращий. От президент просто Америки, президент США, просто, ну, ну краще просто не може. Чому у нього таке стремління об'єднати, так, там країни, там Канаду, ну у нього постійно якісь такі <laughs> суперечливі. То він е, накладає податки, то він е, об'єднується з Канадою і з всіма іншими, щоб бути ще більшим. Тобто його его, воно вже виходить за межі е, людини, за межі е, тіла людського. Е, він вже на рівні всієї країни, і він це сприймає як своє особисте. Е, він постійно звертає увагу на свою популярність, що він такий популярний, що всі його люблять. Він дуже рекламує свої досягнення. Хоча, ну, знаєте, це ж для чого? Для того, щоб всі інші побачили, наскільки він класний, наскільки він хороший, наскільки він, не те, що хороший, давайте навіть так, це некоректно сказати хороший, наскільки він крутий, отак. Наскільки він крутий, наскільки він кращий, ніж всі інші люди з всієї планети. І для нього це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що тут є сумніви в собі. Якби не було, він би і так казав би, ну я і краще, ну то й що, ніхто зі мною зрівнятися не може. Але ні, він не може цього витримати. І це візуально дуже видно в його е, розмовах. Е, якщо поспостерігаєте з таким ефектом спостерігача, то ви е, це помітите, наскільки для нього це важливо. І це якраз риса нарцисів.
Що ж щодо таких нарцисичних рисів ми проговорили, давайте ще раз підведемо підсумки. Це отака потреба в захопленні та визнанні. Це їх потреба. Все життя вони будуть йти за цією потребою, що я хочу, щоб мене визнавали, щоб мною захоплювались. Все, що вони будуть, всі рішення, які будуть приймати, вони будуть ґрунтуватись тільки на цій потребі. Все, більше нічого для них не важливо. Чому вони часто досягають таких величезних успіхів? Тому що ними керує от якраз відсутність така емпатії до людей, так? І керує ця потреба в визнанні. І чим вище цей рівень, тим більше а, на, на, заряджається таке його его, тим більше його его. Трамп дуже впевнений в власній величності, це дуже схоже на когось. Ну, на типові, просто типові нарциси, вони от такі і є. Є такі грандіозні, так що вони навіть не приховують свого нарцисизму, щоб е, ніхто, не дай Бог, не подумав, що вони не найкращі. Ну, не може такого бути. Це, це має бути тільки найкраще. А, він має бути неперевершеним, а, він е, має бути особливого статусу, і якраз це президентство, воно йому є, дає оцей особливий статус. І він будь-якими силами буде втримувати його, будь-якими силами. Для нього ж, в принципі, якщо немає емпатії, для нього, в принципі, немає поганих методів, в нього є тільки його власні потреби і бажання, і він керується тільки ними, і через відсутність емпатії йому, ну, в принципі, наплювати на людей, він їх використовує як предмети на шаховій дошці, наприклад, от, от десь приблизно так. Також, якщо помітите, він ніколи не шкодує, ніколи використовує найгірше проти своїх опонентів, так, він використовує просто, в нього, ну, ну яка совість, ну яка там совість, там совісті немає, там емпатії немає, совісті немає, не сформований цей шматок, от, да, по психоаналізу не сформований цей шматок, і тому йому наплювати, він, він знайде найгірше в людині і виверне це, покаже, ще й покаже це в присутності інших людей. Це дуже важливо для того, щоб вони зробили висновки про те, що він сильніший, що він а, більш впливовий, що він більший, фізично більший, ніж всі інші люди на планеті. Окрім того, що Трамп типовий нарцис, у нього типовий нарцисичний розлад, в нього ще є соціопатичні риси.
Соціопати – це такі люди, які вони дуже імпульсивні, вони не можуть себе стримувати. Нарциси теж недостатньо такі стримані, але от я би ще відмітила такі його соціопатичні риси, це така імпульсивність. Він дуже швидко приймає рішення, часто це дуже необдумано, вони не стратеги, соціопати зовсім не стратеги, вони не будуть думати на перспективу, що там мені щось потрібно. От ця ж зустріч з Зеленським це показала, тобто він імпульсивний, він не подумав, що там далі буде, він не подумав, там назвав його диктатор, диктатор згадала. А, те, що він диктатор, він навіть такий, така я такого не казав, розумієте, йому, ну, він може собі дозволити сказати, та я такого не казав, тому що, ну, блін, йому все одно, він не буде, він не думає про якісь там, а, що він там сказав щось, щось невірно, або там себе там десь, десь звинувачувати, тому що він президент С Ш А, ви що? Це найвище з всіх похвал, ну, ну краще за нього, ну, просто, і е, вірніше за нього, за його думки і за його рішення бути не може. Але він приймає їх дуже імпульсивно а, і дуже різко. І це якраз не про думку, про перспективу, тому що в перспективі а, ми маємо розуміти, що є якась стратегія так, руху країни, тобто це ж не твоя особиста стратегія, але він звик до того, що він отак випалює напряму, люди під цим прогибаються, прогинаються і е, піддаються на його провокації, піддаються на його маніпуляції, тому що він це робить ще й публічно. А, а це, окрім того, що він і так сильно тисне, а публічність ще більше додає, тобто це таке тиснення в квадраті. І якщо людина, наприклад, внутрішньо недостатньо сильна, вона просто не витримує цього. Ну, тобто нормальні люди з соціопатами і з нарцисами, а то і два в одному, їм взагалі буде дуже важко комунікувати. Я взагалі вас закликаю не комунікувати з ними, на, наскільки зможете. Він загалом не продумує наслідки е, своїх слів, наслідки своїх дій. Е, він дуже робить провокаційні заяви для того, щоб люди звернули на нього увагу. Йому потрібна тільки увага. Він не думає про те, там, що там він сказав, чи щось там треба буде за це відповідати, він про це не думає. Йому потрібно чим більше уваги, тим краще. І е, тому ця медійність, вона йому дуже допомагає в цьому. Він знає, як це використовувати, у нього дуже багатий досвід в цьому, в цьому плані. Також вони дуже агресивні. Соціопати, вони дуже агресивні. Вони, от ця імпульсивність, вона, вони не можуть себе стримувати. Вони одразу йдуть в атаку, він таки публічно атакує своїх опонентів, він часто дуже вороже до них ставиться, не має поваги від слова зовсім. Він взагалі нікого не поважає, навіть себе, якщо так от взяти. Він дуже Не приховує так своїх якихось агресивних таких манер. Вони йому допомагають, до речі, просуватись по кар'єрній сходинці, і це прям по кар'єрним сходам. І отака соці... соціопатичність, вона, ну, протискає, протискає, скажімо так, він а, використовує її прям по максимуму. А соціопати також дуже-дуже маленькі зв'язки з іншими людьми, тому що а, вони більше орієнтуються на власну вигоду, їм не потрібні довготривалі стосунки або ще, боже, ще гірше глибокі зв'язки з іншими людьми. Ні, цього не може бути, тому що це неймовірно для соціопата і тим паче для нарциса. Неможливо побудувати глибокі стосунки, тому що вони будуються на якоїсь вразливості. А нарцис і соціопат, він ніколи в житті не покаже вам своєї вразливості. Тобто соціопат – це, в принципі, останнє, що ви побачите, якщо він відчує себе вразливим, це, в принципі, останнє, що ви побачите, тому що він себе стримувати не буде. Але через те, що от оцеї емпатії немає ні в того, ні в того, а в нього два в одному, так? Він а, не може побудувати теплі якісь стосунки. А, я думаю, що його дружина, вона якби, ну, по ній видно, так, що вона теж така достатньо холодна, і це теж не просто так, інша би просто, ну, стільки років би не витримала. Але все ж таки вони здатні е, хоча б трошки, трошки, трошки а, якось прив'язуватись. Ми бачимо це по дітях, по онукам, а, яких він, в принципі, іноді показує, але це більше, знаєте, не про любов якусь, це більше про якийсь ресурс. Тобто для нього навіть його діти, його онуки – це просто ресурс для того, щоб показати іншим, продовжити його таку династію. Ми знаємо, що він народився не в звичайній сім'ї, він народився в сім'ї там інвесторів, вони працювали в нерухомості, і так само Трамп продовжив, тому що для нього це було просто більш вигідно. Хоча, до речі, десь я читала, що він мріяв бути в медіапросторі, тобто він от до такої телевізійності він завжди мав стрімління, тому а, він себе знайшов в цьому плані. А як він все ж таки показує своє лідерство і свою таку публічну поведінку? Це е, агресивна його реакція, це його прям перше для, для чого? Для того, щоб люди не могли дозволити собі, І, і це ж така агресія викручена на сто відсотків, тобто максимально. Можна було там сказати на шістдесят відсотків, десь там, а, типу, зробити е, пасивну агресію, так, якісь натяки зробити, але ні, він йде в таку відкриту атаку на сто відсотків, не, не менше, а то й на сто двадцять відсотків, так, щоб максимально вже з-, зразити свого ворога, збити з ніг просто для того, щоб а людина не змогла оправитись. Вона м- Справа в тому, що чому він це робить? Тому що а, насправді дуже глибоко сидить така невпевнена особистість, і якраз він дуже боїться, що його е, поставлять в таку позицію вразливу, що він відчує свою вразливість, свою безпомічність. Для нього це дуже-дуже страшно, дуже. Тому він ви, ну, витісняє цю можливість одразу на максимум. Тобто за все життя він просто настільки це натренував, настільки це е, зробило е, його сьогоднішнім, а плюс ще вісімдесят років, ну все ж таки все, мозок він вже не настільки гнучкий, він не може підлаштовуватись під світ. Світ міняється, а він мінятись не може, тому що він має таку сталу, тим паче він дуже консервативний, а в нього є тільки чорне, тільки біле, посередині немає ні сірого, ні кольорового, нічого його немає. Тобто, а, все ж таки це не про майбутнє. Майбутнє має бути більш гнучким і підлаштовуватись під е, ситуації, більш адаптивним. Е, Адаптивний мозок, він вважається більш прогресивним і відкритим до якихось нових вражень, ну і нових ситуацій. А також він дуже часто маніпулює, дуже часто маніпулює. Е, до, <laughs> причому він не соромиться маніпулювати своїми е, досягненнями, своїми цілями. Ми ж розуміємо, що а, частина він, ну, частину він приписує собі просто, тому що ну, просто він сказав і все, ні, ніхто його за язик не схватить, те, що він е, щось проговорив там. Сказав, що дав п'ятсот мільйонів, так, а насправді дав сто, але такі, ну хто то вже запам'ятає, розумієте? <laughs> Тому він дуже сильно маніпулює, його віце, віце-президент теж дуже, дуже сильно маніпулює для того, щоб викликати у вас реакцію, для того, щоб викликати у вас емоції. А ви вже на емоціях, ви вже не можете а, якось думати, якось вибудовувати стратегію. Через емоції він просто проводить вас по своїм гойдалкам, так, як йому потрібно. І, і це саме така маніпуляція, вона дуже притаманна нарцисам. Соціопатам, ну, не так сильно. Е, ну, так, але більше все ж таки тут нарцисичне проявлення його. Ну і також третє таке проявлення – це потреба в увазі. Нарциси, нарцисичні риси, вони ну, постійно вимагають такої уваги, постійно, навіть без вашого на те спросу. Тобто він постійно в центрі уваги, він говорить такі провокативні речі для того, щоб ви на нього подивились, для того, щоб ви його помітили, тому що йому здається, що його, його не помічають. Тому а, Дональд Трамп є такою особистістю, який поєднує в собі і нарцисичні риси, і соціопатичні риси. Я твердо впевнена, що в нього точно є нарцисичний розлад, хотілося б це перевірити, але ну, по поведінці це видно, або це така сильна епатажність, але епатажність вона ж для чого? Для чого взагалі людям епатажність? Для того, щоб на них звернули увагу, навіть негативно. Тому що люди звикли е, з дитинства е, привертати увагу таким негативом, тому що тільки так на мене подивляться батьки, тільки так мене е, помітять, якщо я буду себе поводити саме от таким чином, хоча б е, звернуть на мене увагу, нехай в негативному ключі, але хоча б звернуть увагу. Тому а, це прям от звідти й тянеться. Його такі соціопатичні, про нарцисизм ми багато сьогодні поговорили, але його такі соціопатичні риси, вони проявляються в агресії його, а, нестриманості, тобто імпульсивній реакції. Видно, що вона не продумана, видно, що вона імпульсивна, і е, здатності ідеально маніпулювати. Тобто в людини дуже величезний досвід на величезних рівнях маніпуляції, тому е, він цим володіє в ідеалі. Я вважаю, що йому треба про це книгу якраз писати. А, а от його така потреба у визнанні і увазі – це якраз така його нарцисичне проявлення. Тому, надіюсь, вам сьогодні стало трошечки зрозуміло, що ним керує. Коли ти розумієш, що людиною керує, ти можеш зрозуміти, для чого йому це потрібно. І тому ти, наприклад, можеш стримати свої розчарування, ти можеш зрозуміти, як він себе поводить, буде поводити далі. Ти бачиш ці маніпуляції, ти вже далі кажеш, так а це маніпуляція, а чого я буду на, на неї реагувати? Ти хочеш, щоб я а, ну, відчула страх, ти хочеш, щоб я відчула провину? А, саме цього і добивався він цієї зустрічі, щоб ми відчули страх, що нам не будуть допомагати, щоб ми відчули меншу вартість. Це, ну, прям дуже сильно просліджували, що ми не готові до миру, хоча ми ті люди, які е, втрачаємо набагато більше з кожним днем. Але, е, розумієте, ми в них е, з ним в різних, ну, на різних площинах. Тому що е, він якраз керується такою агресією, маніпуляціями, а, а ми якраз е, хочемо навпаки, щоб е, це на, найбільше прямолінійно показувало те, як воно є. Тому для нього ми дуже незручні. Він взагалі хоче вийти величезним героєм, щоб про нього потім в книгах писали, що він а, зробив неможливе, неможливе. А ми зараз йому дуже заважаємо в його планах, тому а, <laughs> то ми йому дуже такі палки в колеса вставляємо. Тому е, е, він так і реагує по-дитячому, тому що ну, він, він, знаєте, він не, не хоче, не хоче міру, він, ну, е, дуже Ну, це його стиль, розумієте? Це його стиль, який продиктований досвідом і його е, психічними особливостями. Тому сьогодні ви е, побачили, як себе може поводити людина з отаким, як він проявляє себе. Е, на курсі ми будемо говорити більш в подробицях, ми ще й поговоримо про психопатів моїх улюблених. Тому що, дивіться, якщо вам подобаються якісь риси, наприклад, в психопатах, в соціопатах, в нарцисах є дуже багато речей, які приваблюють людей. Тобто, загалом вони дуже харизматичні, дуже харизматичні, вони притягують як магніт, особливо якихось емпатів, прям, ну, знаєте, як плюс і мінус, їм не вистачає цього емпатичності, і люди з емпатією до них притягуються. І дуже часто чому притягуються? Тому що вони нібито його жаліють. Так, Боже, який бідний, він е, ніколи не відчував материнського тепла, наприклад. Так? Я його полікую, я його вилікую. Це, це не так, йому це не потрібно. Він буде використовувати вас, наскільки він може. Про це ми будемо говорити на курсі дуже в подробицях, тому що нарциси теж бувають різні. От ми зараз бачимо такий яскравий приклад, це такого грандіозного нарцисизму. Є ще інші види нарцисизму, і <laughs> ви дуже здивуєтесь, коли ви побачите, можливо, себе, а можливо, своїх близьких, і зрозумієте, чому люди себе так поводять. Я вважаю, що коли ти розумієш, чому люди себе поводять так або інакше, ти можеш володіти ситуацією і далі приймати рішення вже ті, які тобі будуть вигідні, а не маніпулятору, хто зараз з тобою маніпулює. І про маніпуляції буде прям окремий блок і про відносини з такими людьми, особливо якщо це, наприклад, ваш начальник, і ви далі не знаєте, ну, як, чи вам іти з роботи, або вам, ну, не знаю, якось підлаштовуватись під нього. Тому про це розберемо на курсі. Я чекаю вас в інстаграмі, в телеграмі, будь ласка, пишіть, задавайте питання, я з задоволенням відповім. Надіюсь, вам сьогодні було корисно, надіюсь, вам було зрозуміло і ви тепер далі знаєте, що від нього очікувати. Тому всім бажаю удачі, гарного дня і до зустрічі на нових відео.